Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається "Радість, любов, турбота". І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. На попередніх заняттях ми вже з вами дізналися про емоції та почуття, що допомагають людям спілкуватися та жити дружно. Сьогодні на занятті ми будемо вчитися опікуватися одне одним, виявляти ще одне корисне почуття – турбота. Діти, давайте виконаємо вправу "Поділись своєю посмішкою". Хто зараз поруч з вами? Попросіть його подарувати вам посмішку та подаруйте її у відповідь. Діти, а що вам було приємніше? Дарувати свою посмішку чи отримувати її? Добре. Діти, давайте виконаємо вправу "Як можна пожаліти". Діти, вам завжди буває весело? Іноді трапляється, що вас хтось скривдив або ви забилися. Так хочеться, щоб вас хто-небудь пожалів. Цього хочеться будь-якій дитині або дорослому. Поговоримо про те, як можна пожаліти, утішити. Діти, як вас жаліє мама? Так, обіймає, цілує, говорить приємні слова. Що можна сказати людині, щоб вона заспокоїлася? Можна сказати: все буде добре, я поруч. А що можна зробити? Обійняти, погладити по голові. Діти, а як ви будете поводитися, якщо у мами болить голова? Так, треба поводитися тихо, щоб не було різких звуків. Можна запропонувати їй масаж. А якщо сестричка або братик забилися? Можна подути на ранку та допомогти приклеїти пластир. А також обійняти. Діти, а якщо занедужила кішка або собака? Так, погладити, почухати і дати кішці відпочити.
Діти, навіть якщо ви поспішаєте, вам весело, обов'язково пожалійте того, кому боляче, погано. Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, а про що ми говорили сьогодні на занятті? Так, ми говорили про те, як можна пожаліти. Ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!